Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Кирило, сьогодні дуже цікавий поєдинок, завдяки чому команда «Athletic Futsal» сьогодні перемогла свого суперника, як ти вважаєш?
Та ми ретельно готувалися цілий тиждень до цієї команди. Та виходить, що Мох і Болото та смішненький Сторожук сьогодні перемогли команду «Сокіл». Та ми будемо рухатись далі.
Для тебе це був особливий поєдинок?
Так, це команда «Сокіл», багато моїх знайомих та близьких друзів. Про них нічого поганого не можу сказати, тільки позитивні емоції. А от після інтерв'ю президента «Сокола» можна поняти, чому я так зараз висловлююсь.
Добре, але давай стосовно по грі. Сьогодні була дуже вперта боротьба, було, було багато контактів, зіткнень. Все ж таки, як ти вважаєш, ви перемогли у фізичному плані, тактичному чи все ж психологічному?
Та все підряд, команда «Сокіл» – це і тактично, і в них дуже багато фізичної боротьби в команді, та ми готувалися та знали, що буде дуже важко в цьому плані.
Як ти вважаєш, такі перемоги стимулюють команду на подальший рух у турнірній таблиці?
Так, я думаю, ми будемо тільки на позитивних емоціях рухатись далі по чемпіонату. Це нам дало великий крок вперед, таку ступеньку ми перескочили та будемо готуватись до Юнайтів наступний матч.
І черговий раз сьогодні були заповнені трибуни?
Так, трибуни шалені у нас. Ми, ми спочатку граємо для них, в першу чергу ми граємо для них. Дуже класна атмосфера сьогодні була в Олімпії, та дуже прекрасно грати в таких, при, при таких трибунах.
Добре, дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.